За допомогою SHARK-D був дуже цікавий випадок у нас у дві тисячі двадцять третьому році. Екіпаж безпілотної системи SHARK виявив, умовно назвати так можна, аеродром Б П Л А противника, де знаходилось п'ять екіпажів Б П Л А на Донецькому напрямку. п'ять. Хтось запускався, хтось приймав літак, хто просто чекав і керував їм. Ми це все виявили. За допомогою старшого начальника нанесли вогневе ураження і знищили один екіпаж, один екіпаж був виведений з роботи. І на наступний день ми полетіли туди же перевіряти це все. І прямо на тому ж самому місці побачили, як заїжджає станція радіоелектронної боротьби противника «Житель». І при заїзді туди ми виявили її, доповіли, скоригували артилерію старшого начальника і знищили «Житель». Для SHARK-D в нормальних погодних умовах, тобто температура повітря в середньому двадцять градусів тепла і вітер п'ять метрів на секунду, то у SHARK-D це до чотирьох годин повітря. У SHARK-M до шести годин в повітрі. Відповідно, дальність збільшується за счет того, що А К Б вище. Але якщо б не додали більш моцного радіозв'язку, ми б його не могли б далі відпускати, тому що витрачався зв'язок. Зв'язок не витрачається, тому ми можемо віддала, віддалятися від наземної станції сто вісімдесят кілометрів вглуб противника. SHARK-M використовували от відносно недавно і, в принципі, як бачили, досягаємость його була міста Маріуполь. Сервісний центр цієї компанії завжди йде на зустріч, дистанційно підключається, виправляє якісь помилки, бере ці борти або якісь наземні системи в ремонт собі, виправляє недоліки, повертає.